Вітаю всіх учасників методичного семінару викладачів вокально-хорових дисциплін. Мене звати Галина Свергун, я викладач вокалу Чортківської мистецької музичної школи імені Василя Мармуса. Сьогодні мені випала чудова нагода познайомити вас із своєю творчістю і презентувати вам власну авторську вокальну збірку. Це для мене особлива подія, адже кожна пісня збірки – це часточка моєї душі, певна історія, якою я хочу з вами поділитися, передавши це мовою музики. На початок я б хотіла кілька слів сказати про ідею створення цього збірника і, звичайно ж, з чого все почалося. Ми, викладачі мистецьких шкіл, музичних шкіл, неодноразово стикаємося з ситуацією, коли потрібно підібрати репертуарний твір учням відповідної тематики, щоб він підходив по змісту, по діапазону. І тоді ми починаємо перевертати масу літератури, шукаючи необхідне, і, на жаль, не завжди вдається. Неодноразово я задумувалася над створенням власних пісень, навіть були певні напрацювання, проте в міру тих чи інших обставин це відкладалося десь у глибокий ящик. Проте все змінилося минулого року, коли несподівано народилася пісня, з якої все почалося, і окрилена і натхненна, я поставила перед собою мету створити повноцінний вокальний збірник пісень. З того часу почалася досить така кропітка і об'ємна робота від написання текстів, покладення їх на ноти, робота із фортепіанним супроводом і, звичайно ж, набір вже готового матеріалу у нотному редакторі. Ви знаєте, це чудове відчуття, коли ти щось створив і маєш можливість це взяти в руки. Ось результат моєї праці. Це чудовий збірник пісень для дітей та молоді із назвою «Діти світло», із методичними рекомендаціями, нотним матеріалом та повноцінним фортепіанним супроводом. Отож, приступаємо до презентації пісень. Проте з огляду на обмеження в часі, щоб ви мали можливість познайомитися із кожною піснею цього збірника, демонстрація буде частковою, тобто я представлю фрагменти кожної із пісень. Отож, пісня «Україночка».
Я вишиванку ще віночок із квіток, прокидаючи щоранку, пісенька веде в танок. Туп-туп, чобіток, ритми вибиває, гей, гей, голосок весело співає. Туп-туп, чобіток, ритми вибиває, гей, гей, голосок весело співає.
Створюючи пісні, я черпала натхнення із власних переживань та подій, десь із подій людей, які мене оточують. І от, спостерігаючи за своїм сином-школярем, виникла ідея наступної пісні. Про що йдеться, ви зрозумієте, прослухавши її. Отож, пісня «Мій день».
Сонце стукає в вікно, вже почався новий день. Я прокинувся давно і наспівую пісень, а ще я люблю пострибати, побешкетувати та час до школи поспішати. Ось за партою сиджу, сонце заглядає в клас, старанно уроки вчу, та настав перерви час, тепер вже можна пострибати, побешкетувати, та час до класу поспішати.
Ви знаєте, дім – це те місце, де на нас завжди чекають, будь ми чи дітьми, чи батьками. Сім'я – це обійми, ніжні поцілунки і безумовна підтримка. Сім'я для кожного з нас – це такий маленький всесвіт, де панує любов. І я щиро бажаю, щоб у кожній сім'ї були мама і тато. Тож до вашої уваги пісня «Сім'я».
В світі руки мами, пам'ятатиму я їх роками. Усмішка і щирі поцілунки — це матусі подарунки. Мама, люба мама, Богом мені дана, і молюся я щодня, щоб у кожній хаті були мама й тато, і у всіх була сім'я. Найсильніші в світі руки тата, бо щодня працює він багато, а коли цілує, обіймає, щастя більшого немає. Тато, любий тато, ти повинен знати, що молюся я щодня, щоб у кожній хаті були мама й тато, і у всіх була сім'я.
Історія створення наступної пісні доволі цікава. Текст був написаний багато років тому, ще для моєї старшої доньки, яка на той час ще навчалася у школі. Ось, згадавши про цей вірш, мене осяяла думка, що це хороший матеріал для наступної пісні. Отож, не буду вам переповідати зміст, щоб вам було цікавіше слухати. Тому жартівлива пісня «Несподіванка».
Вранці, як завжди, проснулась, в рюкзаку щось ворухнулось, я тихенько підійшла і відкрила рюкзака. Звідти швидко на миті повтікали олівці, зошити і книжечки, і щоденники ручки. Я почала здоганяти, плачучи усіх питати, чим образила я вас, вже до школи іти час. Надоїло нам щодня в школі здобувати знання, дружно всі відповіли і сховались хто куди. Я сюди, вони туди, не накоїли біди, не накоїли біди, не накоїли біди.
Пісні у збірнику умовно можна поділити на розділи, одним із яких є пісні зимової тематики. Наступна пісня під назвою «Розвеселімось» перенесе вас у той час, коли міста і села замело снігом, а приспів у мажорному ладі налаштує нас, тобто закликає нас до спільної радості від настання зимових свят. Отож, пісня «Розвеселімось».
Стали дні коротшими, сонечка нема, розгулявся морозець, бо прийшла зима, покриває все кругом білий, білий сніг, і сніжинки, візерунки падають до ніг. Та розвеселімось, бо радості багато, скоро у кожен дім прийдуть різдвяні свята. Розвеселімось, бо радості багато, скоро у кожен дім прийдуть різдвяні Свята.
Продовженням зимової тематики буде пісня, яка наповнює серця теплом і радістю і нагадує нам про цінність простих речей, сімейний затишок, турботу про близьких і віру у краще. Хай Божа любов і благодать у кожен дім завітає, диво Різдва і коляда кожного благословляє. Отож, до вашої уваги пісня «Диво Різдва».
Ніч наступа, зірка зійшла, сяйво теплом огортає, Ісус дитя рождається, радо Його привітаймо, хай Божа любов і благодать у кожен дім завітає, диво Різдва і коляда кожного благословляє. Вже на поріг падає сніг, наче у казці кружляє, свічка горить, радості мить, різдвяна ніч наступає, хай Божа любов і благодать у кожен дім завітає, диво Різдва і коляда кожного благословляє.
На зміну зимі приходить весна. Наступна пісня має, власне, і таку назву «Зима і весна». Ця пісня про зустріч двох протилежних світів, які, зустрівшись, створюють прекрасну атмосферу. До речі, це та сама пісня, з якої все почалося. Пропоную вам її послухати. Пісня «Зима і весна».
Сипле посипає, снігом замітає, зимонька зима. Всі поля і гори, і ліси, і доли, білить до біла. Але вже пора весни, зимо, сестро, відступи, дай проснутися землі і радіти дітворі. А зима лютує, все сильніше дує, віхолу зима. Я непереможна і на все спроможна, що була зима. Але веснонька, весна, до сестриці підійшла, і в її очах зима бачить, як цвіте весна.
Наступна пісня вже безпосередньо оспівує прихід весни як час пробудження та оновлення. Її мелодика досить легка і світла, а такі гуцульські мотиви додають витонченого колориту. Отож, пісня «Ой, прийшла весна».
Ой, прийшла весна, крига вже стрясла, і пташиний спів землю розбудив.
Потечуть струмки чистої води, побіжать долі із Карпатських гір. Ой, неси тепло, буде всім добро, рясно поливай, буде урожай. Потечуть струмки чистої води, побіжать долі із Карпатських гір. Ой, прийшла весна, радість принесла.
Те, що відбувається у моїй країні зараз, не могло не відобразитися у моїх піснях. Пісня, яку ви прослухаєте наступну, це пісня про силу духу, про стійкість і непохитність, віру в себе і свою країну. До вашої уваги пісня «Незламні».
Щодня земля моя страждає, і сміх дитячий не лунає, зруйновані життя. Вам не буде прощення, а ворог все лютує і лютує, та знову мою землю атакує, він не в силах бачить волі, свободи українського народу. Та нас не здолати, нас не здолати, і будемо ми до кінця стояти. Дай мені руку, разом ми сила, і це наша формула миру. Нас не здолати, нас не здолати, і будемо ми до кінця стояти. Дай мені руку, разом ми сила, і це наша формула миру, і це наша формула миру, і це наша формула миру.
Ну і як же можна було не оспівати неймовірну красу та велич рідної землі? Наступна пісня особисто для мене – це як своєрідний такий гімн єдності. Тут хочеться кричати на повний голос, що ми українці, Україна жива і буде жити, незважаючи на усі випробування. Отож, пісня «Країно моя».
Від самого сходу на захід квітують сади й поля. Донбас, Чорне море, Карпати, це все Україна моя. І подихом вітру торкаюсь тебе, нехай Україна цвіте і живе. Нехай Україна цвіте і живе. Тож квітни, Вкраїно, коханий мій край, хай лине ця пісня увись небокрай. Здіймайся над світом, бо воля твоя є непокірна, як ти і я.
Наступна пісня – це як пісня-заклик, яка завжди мотивує йти вперед до своєї цілі, не опускаючи руки, не оглядаючись назад, не зважаючи на всі перепони, які зустрічаються на твоєму шляху. І ви знаєте, більше того, я переконана, що кожен може досягнути висот. Варто тільки повірити в себе. Отож, наступна пісня із назвою «Повір у себе».
Новий день прийшов зі сходом сонця. Я відкрию навстіж всі віконця, хай наповниться твоя душа теплом і світлом, і полине вмить поривом вітру. Тільки йти вперед, не зупинятись, впевнено до мети, тільки йти вперед, не озиратись.
Разом я і ти, та якщо спіткнешся на вершині, рук не опускай, перешкоди впевнено долай. Віра в себе жити помагає, ні на крок назад не відступаю, впевнено крокую стежкою в своє майбутнє. Знаю, воно буде незабутнє, тільки йти вперед, не зупинятись, твердо до мети, тільки йти вперед, не озиратись, разом я і ти, та якщо спіткнешся на вершині, рук не опускай, перешкоди впевнено долай. Перешкоди впевнено долай.
Ось ми і підійшли до головної пісні збірки. Адже, власне, вона і дала назву збірці «Діти — світло». Кожен рядок і мелодика цієї пісні – це нагадування нам, що діти несуть у наше життя світло та радість. І нам дуже важливо зберегти цей вогник, щоб світ залишався яскравим та добрим. Отож, до вашої уваги пісня «Діти — світло».
Як нам не радіти, ми українські діти, на благословенній ми живем землі. Сонце в небі сяє, хоч хмарки бувають, та дарує радість від душі. Бо ми є світло, як промінь сонця, світло нового дня, нехай палає і не згасає кожен день і щодня.
Поруч мама й тато, і друзів багато, хай наповниться любов'ю кожен дім. Тугу відганяйте, серце відчиняйте, ми запалимо вогники у дім. Бо ми є світло, як промінь сонця, світло нового дня, нехай палає і не згасає кожен день і щодня. Бо ми є світло, як промінь сонця, світло нового дня, нехай палає і не згасає кожен день і щодня, кожен день і щодня.
Щиро дякую вам за увагу і присутність сьогодні. Сподіваюся, мої пісні торкнулися ваших сердець і подарували вам гарні емоції. До речі, моя збірка доступна для придбання в електронному та друкованому варіанті. Якщо є бажаючі, я залишаю свої контакти ось тут під відео та в методичному центрі. До нових зустрічей!